Що краще робити в підлітковому віці? Їбашити чи краще кайфувати від підліткового віку? Всім привіт, мене звати Стас, і ви на каналі Стасян Бізнес. І сьогодні я вирішив пороздумувати над цією темою, бо одні кажуть, що в підлітковому віці треба кайфувати, відпочивати і десь тільки в 17 років починати щось думати і робити. А інші кажуть, що треба з підліткового віку вже починати заробляти. І давайте спочатку знайомимося зі мною, а саме чим я займаюся. Хто не знає, то я веду цей канал, знімаю всілякі відео про заробіток та саморозвиток. Ну і сам цим, звісно, займаюся. І перед початком самого відео хочу вас попередити, що я нікого ні к чому не призиваю, не треба к моїй думці прислуховуватися, ну якщо хочете прислуховуватися, я не якийсь гуру і не хочу себе такого строїти, просто щоб мені всілякі люди написали в коментарях якийсь хейт і так далі. Тому повернемось до питання. Так, ну і що ж все ж таки краще робити в підлітковому віці? На мою суб'єктивну думку, краще розвиватися, тобто їбашити і займатися тим, що вам до вподоби, і розвиватися в цій сфері. Але є одне але. Я не прям проти тої ж думки, що треба відпочивати. Я, наоборот, навіть трішки з нею згоден, але не на 100%. Тобто, якщо нічого не робити, то це повний бред. А якщо все балансувати, тобто ви якось саморозвиваєтеся, чимось займаєтеся, відкриваєте якісь свої невеличкі бізнеси, так, і це все балансувати. Не треба там кожен день просто просипатися відразу образно за комп'ютер і займатися там якимось йти, і так просто от потім вложитися. Це я не бачу в цьому сенсу, звісно, але якось розвиватися, якось старатися заробляти треба. Я думаю, цілком логічно, чому і навіщо. Тобто, к прикладу, якщо представити ту ж ситуацію, якщо людина починає розвиватися в 17 років і починає строїти кар'єру вже після вузу, то, на мою думку, це не дуже. Якщо, тобто, ти починаєш вже з 12 років, або навіть ще раніше, ось в мене було відео, моє саме перше, тобто я розповів про свій заробіток в 10 років. Ось, але не обов'язково там з 10 починати, звісно, можна з 12, 14, неважливо. Головне, щоб ви робили те, що вам до вподоби. Але якщо просто представити ту ж, що людина починає розвиватися там з 12 років, а не з 24, то це дуже круто, бо, по-перше, плюси того, що ви починаєте розвиватися там в 12 років, в тим, що у вас є дах над головою, ви там вчитеся в школі якось образно на середній бал, так, вас обезпечують там поки що батьки, і ви можете тупо займатися чим ви хочете. І одні займаються в прямому сенсі чим хочуть, якоюсь там маячньою, ось, а інші якось цей час інвестують. І частіше всього людина, яка інвестує цей час, якось розвивається, вона успішніше. Якщо взяти майже всіх успішних людей, в яких там не було багатих батьків, тобто візьмемо, к прикладу, там Джеф Безос, я не знаю, Марк Цукерберг, ну, коротше, я думаю, ви всіх цих популярних людей знаєте. Вони відразу проявляли к цьому якийсь інтерес і щось старалися і робили те, що їм в кайф. Тобто вони не гналися за грошима. Ось, до речі, це те, чого я нікому не порекомендую в підлітковому віці, це прям дико гнатися за грошима. Ось, тобто просто розвивалося і, як ви бачите, все дає їм плоди. От представте, якщо б вони б це все почали робити десь тільки після вузу. Я думав, в них би набагато був менше прогрес. І це логічно, бо той же Марк Цукерберг, давайте його візьмемо к прикладу, він заснував Facebook, не пам'ятаю точно, але десь 20-21 рік. Тепер представте, якщо б він би все це почав робити там в 20, скільки, 22 роки, коли там вуз закінчують, я, якщо чесно, не зовсім к цьому підготувався. Отож, що треба все робити в міру і робити те, що вам в кайф, і балансувати навіть те, робити фігню і робити не фігню. Але, звісно, це краще робити не фігню вище ставити, більш в пріоритетах, і я думаю, логічно чому. І робити те, що вам саме в кайф, тобто розвиватися в тій ніші, яка вам до вподоби. І, можливо, ви там вже в 15 років почнете заробляти, можливо, раніше. Ось, тобто це вже зависить, в якій ви ніші розвиваєтеся. Можна майже відразу є ніші, з яких ви можете заробляти. Але головне, щоб вам це подобалося, а ви не гналися за грошима. Ось, тому моя відповідь, що краще, звісно, інвестувати час в щось корисне, бо смисл інвестувати час в щось некорисне, тобто, але можна і туди, і туди, але тобто більше балансувати. Бо підлітковий вік це справді може стати час якихось пригод і час розвитку, тобто я вважаю, знову ж таки, що це все треба балансувати, але я вже якийсь домисел, просто постійно кажу одне і те ж, тому, друзі, напевно, буду закінчувати відео. Картка Монобанка для підтримки каналу є в описі, там же ви знайдете мій телеграм-канал. Тому, друзі, ставте вподобайки і до наступного відео. Наступне відео вже хочу зробити якесь більш цікаве на якусь нішу. Тому, друзі, дякую за перегляд, знову ж таки, всім до побачення.